Я не скажу, що я б це не зробила, якби це треба було, але у мене є певний страх лягати в труну.
У мене був, до речі, досвід в труну лягати в кріпосній 4. Це тоді Стас Баклан, я не пам'ятаю, чи я питав нього, чи я ділився просто з ним, чи він сам сказав, що потрібно під поясницю, під поперек покласти в труну пляшку горілки, загорнуту в якусь матерію. А потім зі знімальною групою там, або з кимось її розпити.
Угу. Одразу після сцени чи після знімального дня?
Ну, так, після знімального дня, ну, як після сцени, якщо в тебе ще є сцена, ти будеш випивши, ну, це не дуже прикольно.
Угу. Ну, я ж про це. Ну, нам просто Лера розповідала Ходос в минулих випусках, до речі, переходьте, дивіться, хто не дивився,
Давай, що бухають на знімальному майданчику, розповідала Лера, да?
що її зігрівали, і вона в кадрі грала якраз п'яну, було дуже холодно, вона була в сукні, і їй хтось зі знімальної групи, типу, наливав трошечки, типу, щоб зігріти бронхи.
Ага. Ага.
І по ітогу вона каже, цього в кадрі не видно, звісно, для глядачів, але вона, коли це побачила на тонуванні, вона така: боже, яка я там п'яна була.